Синій.
Правой ручкой, правой. Правой левша.
Перемогу в цьому поєдинку здобуває боєць синього кута рингу Станєв Артем.
Четко справа. Справа внимательно. Длинный правый прямой. Длинный правый прямой. Справа начинай. Хорош. Еще справа. Длинная дистанция.
Уваров Єгор перемагає в наступному поєдинку.
Дистанции. Да, и здесь дистанции. Что точнее бей.
В ринг запрошується Білик Станіслав, Белоцький Віктор. Білик, Белоцький. Чекаємо.
Точнее! Еще голову работай! Точнее справа! Ручки держи! Ну, бей! Еще! Бей! Справа! Жестко справа! Бей! Натяжки справа! И здесь сам! Еще! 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 Отлично, дальше! Справа!
Білик є Станіслав, Дніпропетровська область.
Не обрывай!
Білоцький Віктор.
Дальше!
Міняйте жилет.
Еще! Еще!
Білоцький Віктор є, Київська область. Белоцький.
Еще!
Тимофей, поджимай!
Еще! Справа!
За ногу заходи! Стоишь!
За правый прямой левый.
А час?
Час! Бокс!
Спортсмени, підійдіть до суддівського столику для нагородження.
Справа! Сам, дальше, отлично! Еще справа!
Наступна пара. Синій кут. Пачківський Артем, червоний Пархоменко Денис.
Хорош, еще! Еще! Четче! Здесь, сам сразу отдавай!
Еще раз!
Хорош! Еще! Хорош! Справа!
Тимофей, через
Справа еще! Сам живот! Сам живот справа! Ну, хорош, еще! Бить, Андрей, бить, не отпускать его! Бить! Андрей, бить!
Синій кут. Пачківський Артем, червоний Пархоменко Денис.
Бить, Андрей, бить!
Місто Київ. Прохання завчасно готуватись до поєдинків.
Справа!
Швидше заходимо в ринг.
Еще! Еще справа! Уже жестко. Ой, хорошо! Еще! Еще справа! Жестко! Хорошо! Еще, Андрей! На нем, Андрей, на нем! На нем! На нем! Справа!
Четче! Еще! Еще, Андрей!
Лево! Лево, говорю!
Хорош! Еще! Еще!
Октагон запрошується.
Татамі номер 1. Пачківський Артем, Пархоменко Денис.
Здесь! Здесь!
Октагон запрошується К1 Combat Life. Підкаура Максим, Шикора Георгій.
В даному поєдинку перемогу отримує боєць синього кута Пантелей Тимофій. До рингу запрошується.